Номер вісімсот двадцять два до кабінету три.
Оксані в січні виповнилося двадцять п'ять років. Тільки зараз дівчина прийшла до міграційної служби, аби вклеїти нову фотографію у паспорт. Втім, вона не знала, що фото треба приносити з собою.
Та я ж не знала, може, тут сфотографують, може, картку скажуть обов'язково отримати ай ді-паспорт. Просто дізнатися прийшла.
У міграційній службі нагадують, якщо вам виповнилось двадцять п'ять чи сорок п'ять років, варто звернутися до найближчого відділу. Їх у Дніпрі вісім. Попереднього запису немає, послуга повністю безкоштовна.
Зазначені громадяни мають е, прийти до нас, мати при собі паспорт в належному стані, дві фотокартки три з половиною на чотири з половиною сантиметри, написати у нас заяву. В течение е, п'яти робочих днів ми виконаємо цю процедуру. І він отримує паспорт. Вклеювати фотокартки самим не потрібно, ми все зробимо.
З березня дві тисячі двадцятого до кінця червня цього року на території України діяли карантинні обмеження, тож було дозволено не поспішати з вклеюванням фотографій. Тим, хто цього досі не зробив, варто впоратися до першого серпня. Накладати штраф на вас не будуть, але з паспортом-книжечкою доведеться попрощатися.
Якщо громадяни не здійснять вклейку фотокарток у паспорт громадянина України, їм доведеться обмінювати паспорта на паспорти у вигляді ай ді-карток. Тому уважно пропонуємо перевірити громадянам терміни і звернутися до міграційної служби або центрів надання адмінпослуг.
Наразі немає прив'язки до місця реєстрації, тож люди можуть звернутися до будь-якого найближчого відділу. За цей рік на Дніпропетровщині вклеїли фотографії у паспорт більше вісімнадцяти тисяч людей. І більше шістдесяти чотирьох тисяч оформили собі паспорт у формі ай ді-картки.